Здавалося б, звичайний релейний стабілізатор Rucelf, але тут є отака наліпка серія PRO. Що вона означає? Тут 5 реле і плата управління MCB121. У звичайних реле ось така плата. 104 або 110. І відрізняється вона принципом управління. Там друга, інша версія програмного забезпечення. І ось польові транзистори, які управляють переключенням цих реле. При запуску ця плата робить запит на кожну релюшку, міряє опір контактів і потім вже включає. Дуже розумно, але від цього в неї і, як кажуть, за поребриком горе от ума. Якщо контакти от цього реле у звичайному ще працювало, там переключало, контакти трохи там поклацало, встановились би і працював би стабілізатор далі, то тут воно міряє, що опір перехідний поганий і випадає в помилку. В принципі, ці плати 121 дуже рідко ламаються, але, повторюсь, серія була експериментальна, тому випущено було мало і запчастин практично немає.